Друзі, всім привіт! Вибралися ми з Воцею на рибалочку половить спінінгами. О, досить таки прохладненько на вулиці, і будемо думати, чи будемо пробувати ловити. Ну, я ще не скажу, що вода холодна, але остиває помалу. І є сподівання, що щось та й буде. І так, у мене в арсеналі ось моя, ага, це термос, Савада <laughs> XP, тестом 8,28 длиною 3 метра, страдік 4000, пентаграм 0,4 по Японії. А у Воце і все, кінетика. <laughs> От. Ну що ж, друзі, поїхали. Гайлала. Воца он когось упіймав, йолки-палки.
Мелкий судачок.
Та ти що?
Фу, ворвав.
<laughs> А з ударом?
А перед тим хороший удар був.
Та ти що?
Угу.
На сексіка?
Да, оцього 4-дюймового.
А я тобі казав, 4-дюймовий сексик.
І підсів. Ну, бо цей без удара, просто підсів.
Прикольно. Ух ти йо, що це таке було? Фу. Це жесть. Я так і не зрозумів ніфіга. Ну було дуже цікаво. Цікаво, цікаво. Ну ладно. Сексик 4 дюйма трошки радує. У Вовки клювака була, і я щось зацепив. Ну то може і мирняк був. Ніфіга собі. І хто ж це таки спокусився? Щук. І так легенько. Чи все ж таки судак? Щука, мабуть. Да, гарна щука. От так от. І на мутанта сексіка. Блін, я в перчатки, це сниму перчатку. Оце не діло. Судака ще б непогано було б перчатки взяти. А от щуку це ужас. Потім фіг відмиєш.
Так. О, так вона тут і краєшком, бачите, взяла. Дивіться, який красавець. Оце, до речі, більше, ніж 4 дюйма сексик. Йолі-паля. Так, паличку це я кинув так, щоб сфоткатися. А ну, стрьомно її. Опа, тупо налегке витягнулася. Прикольно. От так, от такий сексик, дивіться, гігантський. О, на пів ладошки. І оце на нього щука і позарилась. Отлично. Так, спінінг ми зараз покладемо, а щуку посадимо на кукан. А кукан ось там. Ти не тікай, ти полежи хвильку. А я бистренько. Опа. Опа. Так, і це ж вона мені зараз дрозда дасть. Йолі-паля. Ей. Все. Йолки-палки, і вимазала. Що за риба? Це щука. Опа, є. Ну, першу я взяв. Так, цю палку може виламати отак поглибше. Отлично. Так, пів ранку прокидалися, і ось нарешті я розловився. Від ноля уйшов. Шикарно. На вулиці прохладно, в перчаточках тому. Так, ну спробуємо ще трохи. Можливо, щука тут сидить і не одна. Поїхали. І, до речі, вага 14 грамів. Можна, в принципі, і 12 поставити, але, боже, я не провірив флюр. Надо флюр провірити обов'язково. Я пішов від Вовки, Вовка там стоїть, займається, я вирішив піти прогулятися. Ну, ти прогулявся, перву щуку і витягнув. Тільки оце зараз я тут на 14 грамах, думаю, зменшити вагу до 12 грамів, бо 14 грамів тут багатенько трошки. Тому зараз скину до 12 і проджигуюся. Якщо результату не буде, піду далі. Прокидався я на 12 грамах, результата немає. Тому зараз знову ставлю 14 грамів, беру щуку, свої бебехи і йду на інше місце пробувати вдачу. Ще одна зубатка. Ну, це, правда, невелика.
Хопа. Цю даже в руки не хочеться брати. Ну то хоч прокинулась трохи щука, прокльовується. Хоп. Ух ти йо. А що таке? Карабін розкрився. Угу. Йолки, щуку так об землю гепнув. Ай. Іжи. Короче, якось пішло все не так. Трохи. А вона вон пливе попід бережком. Так, а що ж у мене тут вийшло? Так, одягаємо поки це все діло назад. Ну, та ні, все нормально. То якось карабін розкрився. Незрозуміло як. О, в принципі, поки що все робота. Блін, після щуки все так перчатки не люблю брати. Це треба знімати перчатки, брати в руки ту щуку. Так, ладно, непогано. Дві щучки, бачите, змінив знову місце і знову той же самий сексик. Ну, на який взяла знову щука. Ну ця без удара, без нічого, вона так сліганця схопила і давай тікати. Якось так вийшло. Знову ж забув перевірити флюр. Треба провіряти флюр після щуки. Є засічка. Після цієї засічка є, але невелика. Думаю, ще попрацює трохи. Так. Поїхали. Фух, я думав отстріл. Йолки-палки, у мене просто той сексик єдиний такий. І то у Вовки спер його. Ух ти йо. І знову щука. О, це теж така. <gasps> Уйшла. Зараза. Видно, з краюшку схопила. Фух. Блін, ну та ні, нормальний. Ну, це хороша була, це така десь як ця, приблизно плюс-мінус. Бачите, щука прокльовується. Непогано.
Це радує, я вам скажу, радує. Фух, ну ця без удара теж так, типа, як би сказати, легенько схопила і сразу йти. О, і все. Блін, а саме цікаве, опять же ж забув перевірити на засічки флюр. Йолки-палки. Ну нічого, зараз витягнемо. Все одно я зараз збирався йти до Вовки. О, і заодно перевірю. Ось ми і прийшли до Вовки. Ух, ю. Що в тебе?
На ту саму, на бородку було два удара таких кріпких, ну, блін, я думаю, то більше всього мірняк який.
А.
Ну, під берегом отут, ну, метрів 7-8 від берега.
Так, закинули ми свого щукана. Трошки зараз відпочинемо і продовжимо далі. Так, дивіться, що за штука. Коротше, після цих трьох щук я вирішив змінити і карабін, і перев'язатися, тому що засічки є, не хочеться обжигатися на своїх постійних тих самих помилок, о, поки не відірве, як там кажуть, да? Тому, о, я взяв два карабінчика. Тому достаю карабін, беру оцю всю штуку свою. Оп. О. І зрізаю під самий ноль. Во. І що ми робимо? І в'яжемо з вами заново це все дійство. Оп. Та йолки-палки. О. От так от. І бачите, всі засічки ось вони осталися на цьому хвостику. І ми просто зрізаємо лишнє, та і все. І беремо наш от этот карабінчик старенький, який був. Ми його з нього беремо, все знімаємо і одягаємо на новий. Ось так от. Оп. Раз і два. От так от. Йо. Себе спіймав. Так, о. От така у нас штука з вами виходить. Ну, поїхали кидати.
Я би почувствував.
Так, ну, поїхали.
Угу. Та не розганяйся, боюся відстрелить. Щойно була якась у мене клювака, і дивіться, он сексіка відрізало хвостик як. Ну, це була більш за все, що щука схопила за хвостик. Та може й невелика. Ми вирішили з Вовкою роз'єдинитися, так би мовити. Він пішов на інше місце кидати, я залишився тут, щоб попробувати обловити більшу акваторію. Тому зараз пробуємо. Клювак немає, погода погана. Був зранку дощ, зараз проривається помалу сонечко. Є сподівання, що коли сонечко вилізе, почне щось клювати. Опа. Упіймав когось. Питання тільки постає кого. Ну, сопротивлення серйозне. Буду сподіватися, що це судак. Так, а ну. Не піднімається судак. Я впевнений, що це судак. Да. Це гарний судачина. О! Батька всадив його. Йолі-палі. Красота. Сів. Тихенько собі сів. О. Ох, хавальник у нього серйозний. Опа. Є. Красота. Ну а кукан. Ту-туру-ту-ту-ту-туру, туру-ту-ту-ту-ту. Отлично. Ну, бачите, без удара, без нічого. Просто сів собі тихенько. А ну, відкриє ротик. Ого. Ото хавальник закривав. Так що хай Бог милує. Є. Біжи. Ну, це мене порадувало. На танточку, мед з лимоном. Ось вам і, будь ласка, сонечко вилізло. Блін, треба було перчатку зняти. Сонечко вилізло і сразу вихватив судака. Це є добре, отлично. Ось так от, бачите, сонечко вилізло і відразу судачок.
Оце, по ходу діла, теж судак був. Гепнув. Треш. Що ли попросипалося? Ага, ще й стянуло, да. Так. Ну, це радує, радує. Ну, скажем так, дамбу я пройшов, процокотів, я її чувствував. І ото як дамбу пройшов, і він... О, ти то увірвало! Оце да! От это гепнуло. О, вот вам, друзі, будь ласка, результат. Уйшов, уйшов, гад. Йолі-палі. Вот засранець, у мене там просто маленькі двійнички. А! Це жесть якась. Ну це так далеко, йолки-палки. Ніфіга собі, всадив. Ну таке на окуня похоже, або невеличка щучка. А ну подивимося, хто це у нас тут такий он. Я вже бачу його тяну. Відпав. Йолі-паля. Ну це я нахрапом поспішив і потягнув. Ось він і відпав. Ну, схоже на окунця мені було особисто. О. Ну, в принципі, вже теж непогано. Так, ладно. Опа. О, спав.
Під берегом.
Ну, це судак був. Блядь. Йоперний театр, це треш. Угу. Без удара, без нічого, просто сів. Масою своєю надавив.
Авторитетом.
Угу, авторитетом, це точно. Тут фіг поспориш. Так, поки я тут бродив, ходив, Вовка щось упіймав. О, дивіться, зубата сидить на кукані. Чудово. Буду і я зараз ловити.
Ну,
Ага. І в прошлом году, я бачу, вони плавали тут. І в цьому году.
Прикольно. А я то думав, що воно там таке гепа? Поняв, я думав, то риба, а то, мабуть, лебеді. Вони якось оттуда виплили. Прикольно.
Все.
Ну що ж, друзі, ось і все. Закінчилася наша з Вовою трудова рибалка. Вовка он уже замахався в креслі, сидить, устав. Ну, вже бебахи підбираємо. От. По результатам, як бачите, не дуже у нас. Ось у мене судак і щука. А у Вови ось сидить щука, но посолідній. В принципі, все. Ось так от, друзі. Рибалка була досить трудова, як оказалося, відпрацювала лише танта в мед з лимоном. І все. Більше по факту нічого. Тому, друзі, на цій веселій ноті будемо закінчувати нашу трудову сесію. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим і Вова. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.